Олька, нашу ти взяла свою маму з нами на те море? Ну як нашу? Ну як нашу? Ну володь. Ну, ну моя мама Єгипту не бачила. Вона затоки також не бачила. Треба було її туди послати. Що ти її вічно кудись посилаєш? Бо вона мене ще далі посилає. Боже, моя мама. Ольга, ну, ну скажи, ну скажи, ну нащо було купляти її квиток в літак біля вікна? Ну що таке? Літак таково летів. Але добре, що я попросив, щоб її пересадили. Куда? На блаблакар? На блаблакар. Але ж вона доїхала. Ну так? Ну доїхала. Вчора доїхала, а завтра нам назад летіти. Нащо було брати її, кататися на тих верблюдах? А що не так? Ну як що так? Що не так? Ну верблюд попався слабенький, ну не, не, не зміг її підняти. І що такого? Вона просто сіла між горбами і такого горнула ним. Той верблюд бідний, замість води в горбі піску набрав. Добре, що хоч піском мало очей не повибивав. Ага. Ну скажи мені, слухай, я більше з нею, я більше з нею в ресторан не піду. Що не так з рестораном? Берети підноси. І туди, і сюди з тими підносами, і носи, і носи. І що? Що вона там з'їла, боже? Все з'їла.